В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У Березівському районі зареєстровано підозру на правець. Хворий знаходиться в стаціонарі на лікуванні. За останні 10 років на Одещині було зафіксовано 7 таких випадків. Один з пацієнтів – це дитина. Про те, як вберегтися від хвороби, запитаємо в наших гостей. В студії Єлизавета Загайнова, лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб, і Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб. Вітаю вас і вдячна, що ви тут. І давайте одразу до інформації, що зараз з пацієнтом, в якому він стані і чи підтвердився діагноз.
Зараз пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні. Стало відомо, що хворий захворів 27 липня. І тільки через 2 тижні після початку захворювання він звернувся за медичною допомогою до лікувального закладу зі скаргами на головний біль, судоми м'язів лиця, судоми нижніх кінцівок, і де було встановлено діагноз правець під питанням. Як я вже зазначила, зараз пацієнт в стабільному стані, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Діагноз правець не підтвердився. І він знаходиться з приводу неврологічної симптоматики, лікування відбувається.
Ви от згадали, що він звернувся до лікарні, до закладу, так, медичного тільки через 2 тижні. Наскільки це небезпечно так от відтягувати цю симптоматику хвороби і чим може це загрожувати для пацієнта?
Це дуже небезпечно. Хочу напам'ятати, що при перших ознаках захворювання потрібно звертатись до лікаря за медичною допомогою в зв'язку з тим, що правець – це гостра інфекційна хвороба, яка характеризується ураженням центральної нервової системи, з розвитком судом і можливим розвитком асфіксії і може призвести до смерті. Навіть якщо хворі звертаються за медичною допомогою, То відсоток від 10 до 70%, а може і в деяких випадках і 100% може призвести до смерті, до летального наслідку. Тому потрібно негайно звертатись за медичною допомогою.
Я от знайшла інформацію, що те, що на початку сказала, що на Одещині за останні 10 років було 7 випадків, і один з них – це дитина. Чим закінчився останній з випадків, що це було і коли це було?
Останній випадок був зареєстрований і підтверджений в Одеській області в 2021 році у дитини 12 років. Це хлопчик, який страждав на псоріаз, і він мав свіжі псоріатичні рани і перебував на риболовлі зі своїм батьком. І відбулось забруднення свіжих псоріатичних ран, і відбулось зараження, і встановили діагноз правець. Потім ця дитина знаходилась на стаціонарному лікуванні тривалий час, але ця дитина видужала без залишкових явищ, тому що мала повну вакцинацію згідно календаря профілактичних щеплень.
От про щеплення окремо дійсно поговоримо. У мене до вас питання. Скажіть, чи можна взагалі один випадок вважати вже спалахом хвороби, чи ні?
Один випадок спалахом хвороби не можна вважати. Це поодинокі випадки, вони реєструються не кожний рік. І тому не можна вважати, тому що захворювання від хворої людини до здорової не передається, і тому цей випадок можна вважати поодиноким випадком. Це ні в якому разі не спалах.
Єлизавета, а коли от такі взагалі випадки стаються, так коли ми дізнаємося і підтверджений діагноз, це означає, що десь там недовакцинували населення, що відсоток впав, наприклад, що тенденція погіршилась. Ваша думка?
Хочу наголосити, що правець може вражати навіть вакциновану людину, але наслідки не будуть такими, як у невакцинованої людини. Тобто, якщо людина має повний вакцинальний комплекс і з останнього, ну та ревакцинацію, та з останнього щеплення ще не пройшло більше 5 років, то вона рахується захищеною від правцю. А якщо пройшло вже більше 5 років з останнього щеплення, то ну, у разі отримання якоїсь травми треба цій людині оказувати екстрену допомогу у вигляді анатоксину дифтерійно-правцевого або імуноглобуліну людського протиправцевого.
Тобто лікування існує?
Чи профілактика – це щеплення, а лікування, якщо людина вже заразилась?
Лікування всі хворі повинні, у яких є скарги, якісь підозра на правец, повинні звернутися за медичною допомогою, і тоді сімейний лікар може направити до інфекційного стаціонару, або так як це може призвести людина пізнє звернення, то може опинитись відразу у відділенні інтенсивної терапії. І лікування яке? В основному це лікування комплексна протисудомна терапія, ще додаються антибіотики, і лікування відбувається відповідно протоколу лікування. Але ці люди повинні звернутися спочатку до лікаря, а потім їх уже направляють за кваліфікованою допомогою в відповідні заклади.
От ви згадували про ревакцинацію. Я правильно розумію, що дорослі кожні 10 років повинні повторювати щеплення проти правцю? Так?
Так. Тобто, ну, стосовно щеплення, згідно календаря щеплень, існує первинний вакцинальний комплекс. Це 3 вакцинації у дітей у 2, 4 та 6 місяців, та потім ревакцинацію в 17 місяців, у 6 років, у 16 років і надалі кожні 10 років.
І от я хочу свою особисту історію розказати. Я нещодавно згадала, а що там у мене з цією <laughs> ревакцинацією, тому що ми багато в студії з гостями говоримо, а до себе якось руки не доходять. І я порахувала, що я вже 4 роки ходжу без вакцини, без ревакцинації, і я зрозуміла, що ні, так не можна. Тут багато говорять про фактор війни, який дуже впливає, так, і на доступ до медицини, і на різні каліцтва, які можуть спричинити правець, тому треба подбати про це. Про фактор війни, як він впливає і як швидко можна заразитися через те, що бойові дії в Україні.
Правец реєструється зазвичай і в мирний час, але у воєнний час реєструється набагато частіше. Це пов'язано з тим, що люди, які мають якісь порізи, чи ссадини, чи мікротравми, чи укуси тварин, якісь пошкодження шкіри або слизових оболонок, вони можуть зараз під час повітряних тривог спускатись в укриття. В укриттях може бути пил або якесь інше забруднення, подразники також.
Це подразники теж, так?
І ще окрема категорія – це військовослужбовці, які знаходяться в польових умовах. Ризик зростає при отриманні вогневих поранень, відкриті рани, вони знаходяться в окопах, вони мають контакт з ґрунтом, тому це війна підвищує ризик. І тому ті люди, які не пам'ятають свій вакцинальний статус або вакцинувались більше 10 років, ми ще раз закликаємо переглянути це і звернутися до пунктів щеплень.
Як це можна зробити? Куди треба звертатися? Ну, ми дуже часто згадуємо, майте хорошого сімейного лікаря і буде вам щастя. Так? А який шлях пацієнта?
Так, тобто пацієнт повинен звернутися до пунктів щеплень, ну, центри первинної медико-санітарної допомоги в основному, ну, як і в області, так і місцеві ЦПМСД мають вакцину, тому пусть ну, звертаються або до своїх сімейних лікарів та надолужують щеплення.
Якщо це, наприклад, внутрішньо переміщені особи, втратили зв'язок з сімейним лікарем, переїхали і взагалі немає ні зв'язку, ні нового лікаря, що робити?
Ну, треба приходити до сімейного лікаря, ну, та...
Тобто можна укласти нову декларацію, наприклад, так?
Ну, так, можливо, укласти нову декларацію, а ще...
А ще допомога, мені здається, надається і так, так?
А якщо
Кому треба.
Так.
травма і це екстрена профілактика, потрібно звернутися в найближчий медичний центр і там здійснять екстрену профілактику.
Які вакцини є на сьогодні від правцю і чим можна захиститися? Які це виробники?
Так, стосовно тих вакцин, які наш центр отримував, це АКДП, тобто анатоксин, коклюш, дифтерія, правець, виробник Індія. Це АКДП використовується для вакцинації дітей до, ну, у віці 2, 4, 6, 18 місяців. А потім ще до нашого центру прибула вакцина у цьому місяці АДПМ, це анатоксин дифтерійно-правцевий зі зменшеним вмістом антигенів. Це виробник Болгарія. Також вся вакцина була розподілена до пунктів вакцинації, тобто АДПМ використовується у 16 років та у вакцинації дорослого населення.
Угу. Я знаю, що деякі батьки не довіряють індійським вакцинам, наприклад, так є якесь упереджене ставлення, хоча медики часто наголошують, вакцинуйтесь тим, що доступно, що є, те й найкраще, бо воно вже є на місці, так? Але є все-таки недовіра, багато хто бажають купити, наприклад, в аптеці, принести в медзаклад і там вколотися саме цим виробником. Що ви скажете на таке? Чи дійсно треба так упереджено ставитися, чи ні?
Ні, я гадаю, що ну, вакцини індійського походження ну, нічим не гірше, ніж інші вакцини.
Як вони себе зарекомендували? Який імунітет дають? Наскільки він стійкий, можете розказати?
Ні.
Можливо, ви знаєте, Світлана.
Всі вакцини, які надходять до центру і прямують до центрів первинної медико-санітарної допомоги, всі вакцини мають сертифікати, вони перевірені, вони надійні. І тому не варто вибирати чи індійський, чи болгарський, який доступний зараз під час війни, взагалі дефіцит може відбуватись. Тому треба вакцинуватись тим, чим є, і воно перевірено, має всі відповідні сертифікати.
От про дефіцит, на жаль, мами новонароджених в пологовому стикаються з тим, що вакцини, які в перші дні життя вводяться, їх немає просто тому, що логістика страждає по країні, щось не доїжджає, потім треба приходити. Тому хто сумнівається, краще поспілкуватися з мамочками, з матерями, так, новонароджених і зрозуміти, що ось така тенденція, тому користуємося тим, що маємо. І, на щастя, в Одесі медична допомога і вакцини доступні.
І, можливо, купити в аптечній мережі теж, але це потрібен замовити, це потрібен сертифікат виробника і з дотриманням обов'язково холодового ланцюга це повинно відбуватись.
Замовити можна, так.
І ця вакцинація повинна проходити у сімейного лікаря під наглядом лікаря.
Яка взагалі тенденція вакцинації від правцю і від інших хвороб зараз під час війни? Чи бачите ви, що наплив пацієнтів, наприклад, більший, тому що люди стали більш свідомі, не хочуть навантажувати медичну систему, так? Хай краще лікарі направляють свої сили тим, кому дійсно зараз конче потрібна допомога. Які тенденції?
О, я дивилася за останні 4 роки тенденція на зниження, ну, але був деякий підйом у 2021 році, а з 2021 року вже тенденція на зниження. Ну, я гадаю, це і в тому числі і за повномасштабного вторгнення, та тому що люди виїжджають за кордон або виїжджають у інші регіони нашої країни.
Це погано чи добре, чи як ви це оцінюєте, як медики?
Ну, я гадаю, це не дуже добре. Тобто, можливо, люди, які там переїхали, ще не перезаключили декларацію.
То у вас є зараз можливість закликати, тому що знову починається сезон вірусних захворювань, всі батьки зараз знову насторожилися.
Я скажу, в першу чергу потрібно закликати тих людей, які входять до груп ризику. Це люди, які в побуті чи в професійній своїй діяльності стикаються з ґрунтом чи з тваринами і мають ризик захворіти на правець, тому що Навіть при виконанні побутових звичайних речей можна інфікуватись. При наявності подряпин, чи садин, чи звичайний мозоль, чи укус тварин, чи незначні пошкодження шкірних покривів, і потім може потрапити ґрунт і може відбутись інфікування. Це перш за все працівники сільськогосподарських підприємств, працівники теплиць, працівники, які працюють з тваринами і мають високий ризик. Зараз це військовослужбовці, які в будь-який момент можуть отримати поранення і можуть ґрунт потрапити, і може відбутись інфікування. Перш за все, ті, хто відносяться до групи ризику, і ті, хто не вакцинувався більше 10 років, або ті особи, які мають травму якусь, при перших проявах захворювання потрібно вакцинуватись чи звертатись за екстреною допомогою.
Ви от казали, що правець від людини до людини не передається. Тобто вакцинація – це особистий захист. Так? Я правильно розумію?
Так.
Наголосіть, будь ласка, на цьому, тому що ми от звикли, що колективний імунітет, там більша частина вакцинується і захистять, наприклад, тих, кому не можна вакцинуватися зараз, так? Або якась відкладена вакцинація. А тут саме захист конкретної особи.
Вакцинуватись не можна вагітним жінкам, чи вакцинуватись не можна тим людям, які мають алергічні реакції або сильні реакції відбувалися алергічні на минуле введення.
Від правцю.
Тобто такі особи тільки після консультації лікаря, а дітей повинен оглядати педіатр. І ці люди, хто хоче вакцинуватись, вони повинні бути абсолютно здоровими.
Так, абсолютно здоровими. Ще як треба підготуватися? Тобто нормальний стан має бути в людини, так? Розкажіть, там особливої підготовки немає, але
Ну, так. Так, ну, як сказала моя колега Світлана, це має бути просто огляд у лікаря, ви маєте бути здоровими, тобто якщо у вас зараз якесь гостре захворювання та температура там вище 38, то вам треба трішечки відкласти вакцинацію.
до виздоровлення, до повного виздоровлення, так?
Так.
Ну і тримати зв'язок з сімейним лікарем. І наостанок я прошу, щоб ви ще раз наголосили, осінь наступає, так, і знову будуть вірусні хвороби і різні можливі бактеріальні інфекції, так, ускладнення і так далі. Щоб цього не сталося, щоб пройти цю осінь і зиму здоровим і щасливим, що потрібно зробити?
Вакцинуватися.
Вакцинуватися. Я вам дуже вдячна за розмову. Дякую, що завітали. Єлизавета Загайнова і Світлана Кушнір були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.